Привіт, друзі, всім! Ось в мене королівське таке. Камера не передає колір дуже. Я постараюся вам показати поближче. Ось такий колір. Бо здалека вона не передає. О. Дуже колір так собі. <coughs> Не дуже то, що я хотів. Але. Вона не передає повністю той окрас, який є, але от такий окрас королівського. Наразі це поки що одне єдине. Більше тут немає. Ось такий. Не знаю, що то буде. Але мені здається, що чубок буде нормальний. Не буде хохолкатий. Ну, якось ось так. Ну, трошки таке, як піддути. А ну, зараз перекручу. О, яке воно. Ось таке. Ну ладно, ставимо його на місце і йдемо далі. Тут ми, от видите, снігурі, але вони не такі, як не могли би бути. То я їх подивлюсь, як вилетять, то я подивлюся, що з ними робити. Може, і утилізацію піде. От такі діла. Йдемо далі. Зараз покажемо вам моє особливе чудо, яке воно у мене є. О, які в мене дутишки. Ось такі. Ось це такі вони. Чекай. І ось. Жовтеньке. Ну, жовтеньке, ходи сюди. О. Ось такі в мене карлики. В принципі, там ще буде одно.
<coughs> Воно щось, не знаю, чи здохло само воно, чи прим'яли, чи там товклище. І таке саме китайська чайка теж одно буде. Ну, я вам зараз все покажу. І ось маємо таке чудо. Німець. То вже від моїх цих, що я маю. А там то від пана Василя. З-під гайчиків. Ось таке чудо. В принципі, такі то голублята. Кольору я ще такого на нім не виджу. Щоб воно було, може буде, може не буде тут пояса. Ну, тут так, а тут ще щось не так. Але. <coughs> Ось таке голублятко. Під ногами вивелося. Ось чудо. Домінікан. От такий. Правда, вірите, що? А ну-ка. Камера тут. О, буде таке. От таке, то є таке. Вдалося. Ну, а його братик ось такий буде. Можете порівняти різницю. Зараз секунду, дверку запру, а то вони рвуться до середини. От. Можете порівняти, яке то, яке то. І яке то є буде, яке то є. А хоч папаша гливий, а мамка в них червона. Ну, і таке буває. Нічого в тому не зробиш. Як є, так є. Є. Ставимо на місце його. Як одно, так друге. Що вони в такому гніздишку. І закриваємо. Я вам покажу зараз особливо.
Видно, то, що в мене. <clears throat> Я ще такого не видів окрасу. Хто знає, що це за окрас, пишіть в коментарях. Бо я не знаю. Я ще таке ніколи не видів. Сіруватого домінікана. От такі часто були. Знаю, такі часто видав, от таких щось ніколи не видів. Але дуже, от видите, яке воно. <coughs> От такі то вийшли домінікани, хоч вони не то, що я хотів, але там мені мають ще подарити пару домініканів синьобоких і пару туваків підберемо під то тувачині, яке в мене є. І ось тут у мене ось таке мале королівське. По окрасі ще не видно толком, но так то таке діло. Там що, геть, чайка. Ось такі то в мене голублята. То є. Ну, таке то. Йдемо далі. Як ви видите, можете замітити, що там є голубля під ним. Одно здохло, щось не годували, не знаю, що таке з ним. Хоча то є щось, що було з тим, о. Хто дивився моє відео, той знає. То <coughs> воно трохи жило. Ну воно менше було, і воно так не росло і здохло. А ось це, що то маленьке но вилізло і не годували, то вже під знаком питання. Але то таке. То я собі їх лишаю. Ось такі то діла, друзі. Ось так кажу. Що є, то є. Ось папаша, ось мамаша, ось їх перше голублятко, бо другий виводок то вони яйця лишили. От маємо тепер одно. І ось такий окрас у мене буде, що скоро його заберу. Кудись. Ось такий він получився. Не такий, якби хтось хотів. От такі то діло. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до нових відео. Пока-пока.